100 заявок, 0 продажів. Коли в тебе троє менеджерів, 10 джерел заявок і 40 Excel таблиць, але замість контролю легка істерика. EasyBusy – CRM, яка реально рятує. Telegram, Instagram, сайт, дзвінки – все в одному місці. Заявки губляться, клієнти забуваються, а твоя CRM – це Катя з бухгалтерії, яка все пам'ятає. Тепер ти бачиш, хто на якому етапі, що зроблено, а що горить червоним. Хотів запровадити CRM, дізнався погодинні ставки інтеграторів і передумав. У нас інакше: інтеграція входить у вартість. Є своя техпідтримка. Усе налаштовуємо під тебе. З мобільного, як з пульта. Керуй хоч з кав'ярні, хоч з гори в Буковелі. Аналітика у два кліки. EasyBusy CRM без хаосу. Тестовий період безкоштовно від 7 днів. І забудь, що таке "ой, ми загубили заявку".